Вшануємо світлу пам'ять всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну.
Згадаємо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників.
Оголошується хвилина мовчання. Пам'ятаємо
Не пробачимо.
і переможемо.
Ці слова звучать як клятва на цьому священному місці в день вшанування усіх, хто причетний до захисників України.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може.
Саме тому 14 жовтня 2014 року символічно у День Покрови Пресвятої Богородиці був започаткований День захисника України, який зараз по праву називається Днем захисника і захисниць України.
І ось уже 11 років Збройні сили України проходять випробування на мужність, стійкість і героїзм.
Вони розвінчали міф про непереможність Другої армії світу, стримують шалений натиск величезної імперії, яка у сотні разів переважає у живій силі та озброєнні.
Мітинг, присвячений Дню захисників і захисниць України, оголошується відкритим. Звучить державний гімн України.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки і втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Ця страшна загарбницька війна, на жаль, забирає життя кращих синів і доньок України. Ми платимо страшну ціну.
Прошу вшанувати квітами загиблих.
Прошу прослухати молитву до загиблих.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси, упокой, і прийми їх до блаженне життя вічне, людинолюбче. Душу рабів твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой, Господи, душі спочилих воїнів твоїх, бо ти єдиний людинолюбний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти святий, що ти мертвих та закованих, самі душі воїнів твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочне Діво, що Бога без сімені породила, того моли спаси душам їх. Во блаженному спінні, вічний спокій, упокой, Господи, душі спочилих воїнів Твоїх і співвітчизників, що поклали життя своє за волю і незалежність українського народу, за рідну землю, неньку Україну, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная Память, вечная память, вечная память. Память їх з роду в рід, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Душі їх во благих водворяться. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Але ніщо не може похитнути віру українських захисників у наше праве діло, у нашу перемогу над ворогом.
Вони захищають нашу незалежність, нашу свободу, наше життя. Вони – це уособлення нашого народу.
Ви – наша безпека та гордість.
Бажаємо всім захисникам міцного здоров'я та сил, незламного духу, непохитної віри у перемогу та якнайшвидшого повернення додому до своїх родин.
Пишаємося кожним і дякуємо за вашу службу, силу духу та незламність.
Дякуємо, що маємо можливість жити, працювати та планувати наше завтра.
Слава героям! Слава Збройним силам України!
Слава Україні! Героям слава!
А зараз просимо усіх присутніх перейти до алеї надії і віри, щоб вшанувати наших воїнів, яких чекають вдома їхні родини, і підтримати віру і надію. Дякуємо.
І полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом.